Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Сьогодні будемо говорити про інвестування в нерухомість. Це одне із кращих капіталовкладень, але якщо ви навіть ухвалили для себе таке рішення, на перший погляд, здавалося б, все просто, але насправді люди досить часто потрапляють у складні ситуації і потребують юридичної допомоги. Тема інвестування у будівництво не нова для нашої програми, ми вже про це говорили, але, мабуть, скільки існують інвестори і забудовники, стільки часу будуть виникати різноманітні ситуації, і люди будуть потрапляти часом у халепу і потребують правової допомоги. От, зокрема, сьогодні маємо такі питання. Перше із них. Забудовник оголосив про свою неплатоспроможність. Як діяти інвестору далі?
Ну, в такому випадку, оскільки дійсно я з вами погоджуюся, таких випадків, що особливо що пов'язано з будівництвом, дуже багато, і історія нашої України незалежної це показує, і 10 років назад, і 15 років назад, і в сьогодення, на жаль, такі випадки бувають. Якщо забудовник оголосив про неплатоспроможність, то в даному випадку є два варіанти. Якщо це порушено провадження у справі про банкрутство, то інвестор має в передбачений закон місячний термін з моменту опублікування оголошення про відкриття провадження у справі про банкрутство подати свої вимоги до господарського суду. Якщо ж забудовник прийняв рішення про ліквідацію даного підприємства, в такому випадку подається заява до ліквідаційної комісії, тобто має бути оголошення. Відповідно, але ця процедура є складна, довготривала. Значить, треба дивитися, на яких умовах інвестор укладав договор з забудовником, оскільки законодавство є декілька шляхів будівництва, коли створювалися при банках там фонди, значить, в такому випадку банк гарантував дотримання відповідного законодавства. Але в першу чергу слідкувати, якщо таке питання виникає, звертатися до спеціалістів, відповідні спеціалісти, юристи чи адвокати, вони просто подивляться і вони підскажуть кращий шлях, яким шляхом відповідно йти, оскільки випадків забудови є багато. Є, наприклад, коли інвестор напряму укладає договор з будівельною компанією, яка проводить будівництво. Є, наприклад, укладають у формі житлово-будівельних кооперативів, де вони є угоду з кооперативом, стають членами кооперативу, вже кооператив укладає договір інвестування в будівництво з іменно забудовником. Тому в таких випадках Щоб більш чітко сказати, краще звернутися до спеціаліста, спеціаліст подивиться і скаже алгоритм дій.
Потрібно ретельно вивчити умови договору.
Так, оскільки різні умови договорів, вони можуть бути зовсім різні. Є декілька варіантів законних, тобто як проводити будівництво, і відповідно з кожного законного варіанту різний алгоритм дій в випадку інвестора, якщо забудовник неналежним чином виконує свої зобов'язання.
Угу. Тобто різні умови і, відповідно, різні шляхи вирішення тієї чи іншої ситуації.
Так.
Наступне питання. Коли йдеться про приватне будівництво, досить часто люди виконують забудову, скажімо так, господарським методом, тобто не укладаючи ні з ким договори. І от запитують, чи потрібно брати дозвіл на прибудову до приватного будинку на приватизованій земельній ділянці?
Дійсно, дозвіл треба брати необхідно, пов'язано це в зв'язку з тим, що після закінчення будівництва виникне питання про, як називається, оформлення права власності на цю прибудову. Якщо не буде відповідних дозвільних документів, то це буде вважатися як самочинне будівництво, і людина, громадянин, власник даного будівництва буде мати відповідні проблеми. Для садибного будівництва діє спрощена система. Якщо в даному випадку особа є власником будинку, власником земельної ділянки, він може звернутися в орган місцевого самоврядування, значить, спрощені до початку повномасштабного вторгнення видавали будівельний паспорт, де спрощена процедура, ставили певні вимоги, значить, до забудови, ніяких проєктів необхідно було робити. У 2022 році Кабінет міністрів України ще спростив цю процедуру на період воєнного стану і на певний час після воєнного стану, де вказав, що в такому випадку, якщо є земельна ділянка, є будинок, особа може звернутися до сертифікованого спеціаліста, він намалює певні документи і вноситься в реєстр містобудівної діяльності, інформація обов'язково має бути внесена, і доволі спрощена процедура, і вже після закінчення будівництва складається, виготовляється технічний паспорт, зазначається, що будівництво відповідає вимогам законодавства, і туди особа оформляє право власності на, скажімо, на новостворений об'єкт. Якщо цього не зробити, то людина може побудувати, але потім прийде, коли виникне питання оформити право власності, це буде самочинне будівництво, вона просто не оформить. Тому в даному випадку, при наявності спрощеної системи, ці документи необхідно оформляти.
Аналогічне питання, чи потрібен дозвіл на добудову мансардного поверху на приватному будинку, якщо двір загального користування?
Згідно чинного законодавства, особа, яка хоче проводити будь-яке добудова мансардного поверху, це відповідно зміна геометричних параметрів об'єкта. Тобто, якщо, наприклад, геометричні параметри об'єкта не змінюються, наприклад, внутрішнє перепланування
Угу.
то воно не потребується. Якщо йде зміна добудова, чи це розширяється, чи це піднімається вверх, це зміна параметрів об'єкту, відповідно, необхідно, то, що ми в попередньому питанні давали, отримати згоду, а тим паче, якщо це двір загального користування, значить, і є інші співвласники, так необхідно, що згода інших осіб, які користуються даною земельною ділянкою.
Співвласник. Угу.
Тим паче, крім того, що просто необхідно, а дана земельна ділянка повинна мати кадастровий номер, оскільки там вже право користування чи право власності це буде з'ясовуватися, оскільки ведеться реєстр містобудівної діяльності, без наявності кадастрового номера система просто не пропустить, не дасть, не зареєструє дозвільну документацію.
Угу.
Тому обов'язково необхідно ці документи оформити, оскільки якщо це класифікувати як самочинне будівництво, якщо йде порушення прав інших осіб, то є випадки, є судова практика, коли суд деколи навіть зобов'язує за позовом відповідних осіб знесення самочинного будівництва або приведення його у відповідний стан.
Ще одне питання цікаве. Будинок має двох співвласників, які у рівних частках мають у своїй власності частину одну другу будинку. Прибудинкова територія також спільна для них. І от вони запитують, чи можна розділити земельну ділянку між двома власниками.
Ну, якщо два власники мають земельну ділянку у їхній власності, вони дійсно можуть однозначно встановити, розділити цю земельну ділянку, звернутися в землевпорядну організацію, землевпорядна організація складе технічну документацію землеустрою, і вони туди звертаються до нотаріуса, чи до приватного, чи в державну нотаріальну контору, складають угоду про поділ майна, відповідно поділивши це майно, їм на кожну земельну ділянку буде наданий окремий кадастровий номер, реєструють і оформляють відповідні документи. Якщо ця земельна ділянка знаходиться у користуванні цих осіб, тоді вони можуть встановити порядок користування земельною ділянкою. Або добровольно, звернувшись, відповідно, скажімо, скласти договір нотаріально, бажано нотаріально посвідчений, значить, про встановлення порядку користування земельною ділянкою, де також спеціалісти намалюють варіант розподілу цієї земельної ділянки. Ну, якщо вже є спір, сторони не можуть добровільно досягти згоди, тоді такі питання вирішуються в судовому порядку. Практика і судова з цього приводу дуже напрацьована давно, і нотаріуси дуже повним ходом давно складають такі відповідні договори. А тим паче ми всі пам'ятаємо, коли декілька років назад, коли у нас виникло питання, коли ведення паспортної документації передали на органи місцевого самоврядування, і люди почали з органів місцевого самоврядування звертатися за субсидіями, а їм, якщо в будинку декілька співвласників, їм документ давали довідку про склад сім'ї на всіх мешканців будинку, оскільки поштова адреса вона одна, колись будинок один, да, і туди виникало питання, дуже багато людей зверталися, встановлювали порядок користування, ділили ці будинки, привласнювали окремі, значить, адреси, ну, в тих випадках, якщо це технічно можливо.
Угу. Будинок один і виходить. Угу.
Таких випадків дуже багато є. Тому, якщо не вдавалося добровольно вирішити, вирішили в судовому порядку, тому цей механізм напрацьований. Саме краще, коли є згода між особами, туди можна зробити будь-що в межах чинного законодавства.
Інвестор сплатив 75% від будівництва квартири від забудовника. Забудовник порушив терміни здачі будинку в експлуатацію і запитують, чи можна відмовитись від квартири і повернути свої кошти.
Ну, теоретично можливо, а практично є дуже багато питань з цього приводу. Якщо є договорні зобов'язання, є з інвестором укладений договор, є прописані умови відповідного договору. Якщо він дійсно не виконує, то де і цивільний кодекс, і договорні зобов'язання передбачають, що в даному випадку інвестор має право відмовитися і ставити питання про стягнення цих коштів.
Угу.
Відповідно, якщо вольно це не буде вирішено, людина може це з позовом до суду в судовому порядку стягнути. Друге питання, чи дійсно на рахунку забудовника є ці кошти і чи можна фізично його виконати.
Є кошти.
Оскільки, наприклад, рішення суда, якщо суд прийме рішення стягнути, якщо воно добровольно не виконується, тоді людина звертається, значить, стягувач в даному випадку або в Державну виконавчу службу, до приватного нотаріуса. Процедура прописана, якщо є майно, якщо є кошти. На жаль, такі випадки є, і ми всі пам'ятаємо, то перший у нас великий будівельний скандал «Еліта-центр», коли рішення були, але
Угу. Коштів немає, як їх стягнути?
так. Аналогічна ситуація у нас, наприклад, є на території нашого міста. Значить, є такі об'єкти, де вже вони довгобуди, і рішення судів про стягнення грошей, ну, на жаль, виконати
Неможливо.
їх поки не вдається, оскільки в зв'язку з відсутністю коштів.
Ще одне таке питання про такий же проблемний будинок, як ви говорите. Чи можна подати до суду забудовника, який не виконує зобов'язання? Тобто будинок добудований, інвестор повністю розрахувався, але забудовник не здає будинок в експлуатацію, тому що не під'єднані мережі газопостачання. І от люди запитують, чи можна подати на такого забудовника до суду і вимагати моральної компенсації?
Закон це передбачає, але опять же ж, на яких умовах вкладалися договори. Якщо це договор був договор будівельного підряду і особа безпосередньо вклала забудовником, значить, в такому випадку до цих правовідносин застосовуються і норми закону про захист прав споживача.
Закон про захист прав споживача передбачає, якщо не своєчасно виконано зобов'язання по будівельному підряду, там є пеня за кожний день просрочення. І крім того, закон про захист прав передбачав, то споживача передбачає також і стягнення моральної шкоди. Якщо ж у багатьох випадках остання тенденція, скільки я стикався, у нас пішли таким путем, що забудовники, вони створюють житлово-будівельні кооперативи, є там асоційовані члени, є там інші, вони розписують по процедурі, і туди особа вже не укладає договір будівельного підряду, а укладає з житлово-будівельним кооперативом договор на вступ в члени кооперативу і зобов'язання, якщо після, значить, там прописані вимоги, коли має бути побудований будинок, тобто, по суті, в особи не взаємовідносини не безпосереднім забудовником, а житлово-будівельним кооперативом. А вже житлово-будівельний кооператив укладає договор з безпосереднім забудовником, який проводить будівельні роботи. В такому випадку судова практика трошки інша. Закон про захист прав споживача тут не застосовується, оскільки не діє самого договору будівельного підряду. Значить, там, кожна конкретна ситуація, дійсно можна ставити питання про відшкодування збитків, тим паче це питання треба піднімати, з'ясовувати, а чому так сталося, чому ж не під'єднаний той договор і що перешкоджає. Оскільки за кожним будівництвом зараз закріплений технічний нагляд, є відповідний спеціаліст, який фінансується, який мав би слідкувати за дотриманням будівельної документації і відповідно з'ясовувати, чому ж. Є випадки, наприклад, коли я з таким особисто стикався, коли, на жаль, забудовники недобросовісні, вони не отримали належну документацію в відповідних в даному випадку там підприємств, які здійснюють забезпечення газопостачання, оскільки вони повинні давати технічні умови, значить, перед початком проєктування і при дотриманні тих технічних умов забудовник, якщо він виконав всі свої зобов'язання, він вправі вимагати, значить, щоб цей об'єкт підключили до газопостачання. Але є випадки, коли недобросовісні забудовники цього не виконували, а потім на той, а може ми потім якось складеться, може якось ми підключимо, звертаються або відійшли від тої, значить, технічних вимог, які ставили, наприклад, газопостачальні, газотранспортувальні організації.
Угу.
Тому треба дивитися кожну конкретну ситуацію. Дійсно, в даному випадку вправі звернутися з позовом до суду, але треба бачити перші документи, на яких умовах це була забудова, відповідно звертатися до органів державного технічного нагляду, інспекції архітектурно-будівельного контролю, які також можуть це проконтролювати. Можливо, в діях забудовника є і порушення вимог законодавства, в тому числі, можливо, і порушення кримінального характеру. На жаль, тобто, оскільки я в багатьох випадках стикався, коли інвестори, тобто люди, які давали кошти, значить, не проплачували їх через банківські установи, просто давали готівкою, отримували довідки, що нібито внесок сплачений.
Сплатили, так?
Я дуже рідко бачив, тобто потім виникає питання, ну, це ж порушення. Оскільки в нас чітко передбачено, що всі кошти сумою більше 50 тисяч, вони повинні проводитись виключно через безготівковий розрахунок. На жаль, і такі випадки є не поодинокі в нашому місті, і, наприклад, є багато об'єктів, тобто, скажімо, і вон об'єкти на вулиці Годованця, проблемні об'єкти, в свій час були проблемні об'єкти, тобто один будинок на розі вулиці Північна і Павла Скоропадського, тобто, скажімо, такі об'єкти є. Таких об'єктів, тобто, скажімо, на жаль, в нашому місті їх не поодинокі такі відповідні випадки. Виникає питання, коли людина купляє якийсь незначної вартості прилад за 200-300 гривень, так вичитують про захист прав споживача, що, значить, аналізують все, а коли вкладають сотні тисяч гривень, чомусь дуже просто на віру вірять відповідним забудовникам і несуть кошти. Тому, в першу чергу, в цій ситуації треба дивитися документи, треба з'ясовувати, значить, відповідні інвестори вправі звернутися в відповідні правоохоронні органи, ну і однозначно в даному випадку залучати органи місцевого самоврядування, оскільки якщо це на території міста, значить, чи на території будь-якої населеного пункту чи сільської ради, що ж таки орган місцевого самоврядування повинен бути в курсі, що робиться, щоб не допускати таких відповідних катаклізмів із урахуванням того, що все ж таки орган місцевого самоврядування дає містобудівні і обґрунтування обмеження, і хоча вони по закону, скажімо, не мають права вмішуватись в господарську діяльність, це заборонено, але якщо виникають такі питання, я думаю, що орган місцевого самоврядування все ж таки не може стояти осторонь і повинен з свого боку приймати якісь міри все ж таки для захисту своїх мешканців тої території, де відповідно відбувається даний об'єкт. Ну, на жаль, такі випадки це не тільки нашої Кам'янець-Подільської громади, такі випадки і в Хмельницькому, і в Чернівцях, і в Львові. Бажано, щоб таких випадків було поменше.
На сьогодні це були всі питання. Сьогодні ми говорили про проблемні випадки, але тому, що саме з такими питаннями до нас звернулись наші глядачі. Насправді не будемо лякати людей. Досить багато є добросовісних, чесних забудовників і в нашому місті. Тобто, все-таки інвестування і капіталовкладення в будівництво – це гарна інвестиція, не варто цього цуратись, але перед тим все-таки варто гарно вивчати договір, дивитись на історію цього забудовника і, якщо потрібно, то отримувати консультацію юридичну для того, аби не втрапити в халепу.
Я погоджуюсь, оскільки дійсно все ж таки це люди вкладають дуже великі гроші і вкладувати їх необхідно, тобто в нас йде вперед. Будемо надіятися, що скоро закінчиться війна, тобто і в нас буде повна відбудова України, і об'єктів буде будуватися дуже багато. Все ж таки хотів би порадити, що перед тим, як щось укласти, дійсно підійти до спеціалістів, подивитися, краще 7 разів передивитися, подумати і дійсно вложити ті вкладення, які потім би приносили задоволення.
Юридична консультація до коштує набагато дешевше, <laughs> аніж правова допомога після. Пам'ятайте про це.